Так, добре, виспався, пора поїсти. Що там у нас сьогодні?
Готуються курячі кульки в вершковому соусі. Цибулю дрібно нарізаю.
Ой, тримайся подалі від мене.
Ну і запах, передумав це їсти.
п'ятсот грамів курячого філе нарізаю на дрібні кубики.
Працюй, працюй, я все контролюю.
А тут ще стільки їжі, ням-ням-ням.
До м'яса додаю цибулю, сіль, перець та часник. Яйця збиваю в піну та додаю до фаршу. Змішую всі інгредієнти разом. Формую кульки та викладаю в форму для запікання.
Зачекай, прийшов контроль якості. Давай, ще одна кулька, молодець.
Запікаю при ста вісімдесяти градусах десять хвилин. Готую заливку. Для цього сто п'ятдесят грамів натертого сиру, двісті мілілітрів вершків, сіль, перець та копчену паприку змішую разом.
Ммм, а де це так смачно пахне? Десь близько, але не тут. Піду пошукаю, звідки запах.
М'ясо покриваю заливкою і знову в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. М'ясо вийшло ніжним та соковитим. Смачного!
Так і знайшов смачненьке. Ням-ням-ням.
А голуба приготуєш, коли спіймаю?